Втеча на зламаних ногах. Під час переслідування арештанта застрелили таксиста. Мати продала власне дитя. Трирічну дівчинку оцінила на двадцять тисяч доларів. Хлопець рятував подвір'я під час пожежі, натомість згорів сам. Стрілянина на Дніпропетровщині. Під час переслідування зловмисника, що тікав з-під варти, оперативник застосував вогнепальну зброю і випадково застрелив іншу людину. Деталі резонансної пригоди з'ясовував Артур Терещенко.
Історія, що нагадала кадри з голлівудського бойовика, сталася у Дзержинському районі Кривого Рогу. В одному з будинків під час проведення слідчого експерименту зловмисник відштовхнув конвойного і вистрибнув з вікна другого поверху. Пробігши зо два десятки метрів, втікач вскочив у салон припаркованого таксі. Коли автомобіль зрушив з місця, один з оперативників почав стріляти.
Наздоганяючи підозрюваного, здійснив декілька пострілів з табельної зброї, в результаті чого водій таксі отримав вогнепальне поранення.
Чоловіка затримали, а от таксист, власник «Шевроле», дістав кулю в живіт. У вкрай важкому стані його доправили до реанімації. Та врятувати людині життя медикам не вдалося. Пацієнт помер від великої крововтрати. Чи був загиблий поплічником втікача або став випадковою жертвою злочину? Відповіді на це питання і досі немає.
Що стосується статусу вбитого громадянина та його ролі у здійсненні вказаного злочину, то всі ці, відповідь на всі ці питання буде надано проведенням досудового розслідування.
Крім вбитого таксиста, зазнав травм і сам зловмисник. Під час стрибка з другого поверху він зламав обидві ноги. Нині загіпсованого чоловіка посилено охороняють. Саму ж стрілянину, що призвела до смерті людини, а також усі події, що її передували, розслідує прокуратура.
Будуть встановлені всі обставини вказаного правопорушення і перевірено дотримання працівниками внутрішніх справ нормативних актів, які передбачають правила конвоювання підозрюваних у кримінальних правопорушеннях.
Розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. Це в нас перевищення влади або службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Санкцією вказаної статті передбачено покарання на строк від семи до десяти років позбавлення волі.
Хто саме із правоохоронців має опинитися на лаві підсудних, обіцяють оприлюднити після завершення слідства. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.
В Одесі розстріляли підприємця. Нападник чекав на жертву біля під'їзду. З восьми пострілів п'ять влучили в ціль. Поранений у вкрай тяжкому стані в реанімації.
Вбивця чекав на чоловіка, який саме повертався додому біля під'їзду. В Ігоря кілер випустив вісім куль. Важко поранений чоловік зміг доповзти та постукати у квартиру на першому поверсі.
Вот тут он дополз, не знаю ничего. Никаких ни хлопков, ни выстрелов. Наверное, какой-то глушитель, наверное, был или что-то такое. И видно, он хотел только вот в парадную, и мы, я так думаю.
Ага.
Потому что вот тут прямо.
Першу допомогу постраждалому надали сусіди.
Топот, возня какая-то и крик. И этот Игорь сильно кричал: «Вызовите скорую». Живот оголенный, окровавленный. В общем, это ужасное было зрелище, конечно. Он сильно стонал, мучился, дитё. Я еще раз позвонила, скорая минут двадцать не ехала.
Із машини швидкої чоловіка із великою втратою крові одразу поклали на операційний стіл. З восьми випущених куль у нього вцілили п'ять. Дві у стегно, одна пробила кістку, інша проламала грудину. Найтяжчі поранення у живіт та обличчя.
Две пули удалось извлечь. Это пуля, которая прошла вдоль подвздошной кости, попала в брюшную полость, повредила тонкий кишечник, повредила правую почку, повредила поджелудочную железу. Вторую пулю очень, ну, сложно было достать, это через щеку. Попала она в челюсть, расплющилась так.
Операція тривала шість годин. Стан пораненого лишається вкрай важким. Проте лікарі кажуть, є надія, що чоловік виживе. Вранці медики відключили його від апарату штучного дихання. За фактом замаху на вбивство правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Оперативные службы работают, то есть собираем все необходимые материалы для того, чтобы установить личность неизвестного мужчины, который стрелял.
Рідні Ігоря кажуть, він є приватним підприємцем і волонтером. Ніяких погроз останнім часом ніби не отримував. Тож що стало причиною замаху, доводиться лише здогадуватись.
Він був активним учасником нашої волонтерської організації «Сотні далі Северин» не тривалий час і не так, не так, щоб дуже давно. Тому це одна з версій, яку ми не відкидаємо, тому що не маємо права відкидати. Але я б не назвала, можливо, її, ну, скажімо так, це одна з трьох версій.
Розглядають також можливість особистого чи фінансового конфлікту. Проте поки що сам Ігор пояснити щось не в змозі, а рідні мріють про одне – щоб батько двох дітей залишився живий.
Тут було два ключа, один магнітний, один від дверей. Магнітний рознесло вщент. І подивіться, як деформувався. Можливо, цей ключ і є його щасливий ключ в житті?
Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одеса, ен те ен.
Другу ніч поспіль у Харкові коять диверсії на залізниці. Вночі вибухівку заклали на мосту через річку Лопань. На одній з другорядних залізничних гілок, якими користуються переважно для вантажних перевезень. Рвануло близько третьої ночі, вмить, коли по мосту рухався потяг. Вибух пошкодив одну з двох колій, з рейок зійшли два порожні вагони. Постраждалих немає. Залізничникам довелося замінити ділянку колії довжиною двадцять п'ять метрів. По обіді ремонтні роботи були завершені, рух потягів відновили.
У нас есть видео закладки, э, там два сорок, по-моему, если я не ошибаюсь, буквально за пятнадцать-двадцать минут до прохождения маневрового, маневрового поезда. Маневровый поезд, когда проходил, под одним из вагонов произошел взрыв. В принципе, ничего глобального не произошло. Правда, два вагона соскочило с рельс, но осталось на шпалах. И повреждено, повреждена правая колея, э, один метр.
У Києві двадцятип'ятирічний хлопець загинув на даху поїзда від удару струмом. Життя віддав за красиве фото. Загалом з початку року на південно-західній залізниці травмувалися шестеро любителів екстриму. Що змушує підлітків ризикувати життям і чим це закінчується? Далі в сюжеті.
Трагічний випадок стався ось тут, на станції Київ-Дніпровський. п'ятнадцятирічний школяр разом з другом розмальовували вагони. Наостанок хлопець вирішив зробити фото на даху потяга. Там чомусь схопився за електродроти руками.
Когда мы прибыли на место происшествия, мы обнаружили э, ребенка, подростка, э, с виду шестнадцать-семнадцать лет. На нем уже не было э, верхней одежды. Э, Был обгоревший, почти, ну, полностью обгоревший рюкзак. Э, В нем было обнаружены банки с э, краской, граффити.
Врятувати підлітка було неможливо. Подібна історія сталася й у Вінниці лише два тижні тому. Тут двоє дванадцятирічних школярів вирішили пострибати по вагонах. Як наслідок, у одного опіки на кінцівках та обличчі, за життя іншого борються лікарі.
Ми приїхали, він був в дуже важкому стані, його охолоджували. На ньому згоріла куртка і речі повністю. Осталась тільки м, м, частина крас, ну, кросовки і частина, частина штанів задні.
Влітку подібні розваги забрали життя чотирнадцятирічної дівчинки. Вона вилізла на дах потягу, де її вдарило струмом на очах у друзів.
А этот, этот парень, что с ней был, стащил ее, стащил ее, это между вагонами положили эту ее. Еще им кричали, ты туда не лезь, потому что там уже ток не остался.
Кількість трагічних випадків зростає, щойно починаються канікули, кажуть на залізниці. Цей рік вже побив усі попередні сумні рекорди за кількістю травмувань струмом.
В цьому році у нас отримує п'ять електротравм, по яким проходять шість дітей. Одне смер... Одне смертельне у нас ураження струмом. Це по станції Київ-Дніпровська, де ми зараз знаходимося.
А в тому році у нас було вісім електротравм і було три смерті за рік. Електродугу не потрібно навіть тримати рукою. Вона вдарить і без тримання. Головне – відстань між людиною і електродугою. А відстань, я кажу, що може бути як метр, так і пів метра, в залежності від погодних умов.
Усіх пацієнтів, яким вдалося вижити після враження струмом, у Києві доправляють сюди, в опіковий центр другої столичної лікарні. Втім, медики кажуть, найчастіше постраждалі підлітки по тому назавжди залишаються інвалідами.
Катание на городской электричке на крыше, э, сфотографироваться, э, посмотреть, поиграть в районе депо, как правило, заканчивается ожогами, тяжелейшими ожогами, как минимум шестьдесят, семьдесят, восемьдесят, девяносто процентов это раз. Это всегда есть падение с высоты. Падение с высоты э, тянет за собой черепно-мозговую травму, как закрытую, так и открытую черепно-мозговую травму, как ранение и э, всех внутренних органов.
Смерть або ж каліцтво на все життя. Фінал дитячих пустощів на залізниці зазвичай сумний. Правоохоронці та лікарі вкотре закликають школярів бути обережними і задумуватися, чи варте красиве фото або ж хизування своїми вміннями таких жертв. Ірина Винокурова, Андрій Мартищенко, ен те ен.
двадцятитрирічний хлопець загинув на Рівненщині, рятуючи від вогню худобу. Трагедія сталася у Володимирецькому районі. За інформацією пожежників, зайнялося в господарчій будівлі. Погорільці вирішили гасити полум'я самотужки. Серед них був син власниці подвір'я. Згодом його тіло знайшли на згарищі, вже коли будівля вигоріла вщент. Під час пожежі також загинула корова. Причину займання наразі з'ясовують.
Власники, виявивши загоряння, взялися рятувати майно власними силами. Крім того, на допомогу збіглися і сусіди. Перш за все, селяни почали виганяти худобу з палаючої будівлі, і в метушні ніхто не помітив зникнення двадцятитрьохрічного сина власниці господарства. Як виявилося, пізніше молодий хлопець зайшов в охоплену вогнем будівлю, щоб врятувати хоча б яке, яке-небудь майно. Проте вийти звідти вже не зміг.
П'яна необережність чи спроба вкоротити собі віку. В одній зі столичних квартир вибухнув газ. На щастя, стіни будинку витримали. Призвідник надзвичайної ситуації з опіками рук і обличчя в лікарні.
Вечірній спокій мешканців будинку по вулиці Первомайського порушив гучний гуркіт. Наталія саме дивилася з сином телевізор, коли відчула, як від вибуху здригнулися стіни.
Бабахнуло сильно. А, дело вот там э, окошечко, то есть через одно.
Вот, но испугались страшно. Смотрела телевизор. Вот, так мы с сыном сразу прибежали, вызвали пожарную и это. Видите, слава богу, обошлось.
Зі свого балкона Наталя побачила, що у квартирі поряд повилітали шибки, а на гілках висіли речі. Тоді жінка кинулася до сусідських дверей, та їй ніхто не відчиняв. Пробратися усередину помешкання вдалося вже вогнеборцям. На підлозі вони знайшли ледь живого чоловіка. За попередньою версією рятувальників, це була спроба самогубства.
Він е, увімкнув газову плиту та сам е, ліг на підлогу та чекав, що все взірветься. Згодом він вимкнув запальничку і е, стався невеликий вибух, проте під час вибуху чоловік отримав опіки рук та обличчя. Вибух стався без послідуючого горіння, тобто е, рятувальники е, роботи ніяк не проводили.
Постраждалого винуватця вибуху доправили до лікарні. Сусіди кажуть, чоловік жив сам, а останнім часом постійно пиячив, бо його звільнили з роботи. Хоча версія про спробу самогубства основна, правоохоронці не відкидають й інших.
Чи він забув, тобто він випивав, чи він забув виключити газ і хотів закурити, і так і сталося, чи все-таки він спробував самогубством вчинити, і сталася ця подія. Це перевіряється, людина у лікарні, у нас відомості зареєстровані, ну, проводиться перевірка.
Олександр Храпач, Святослав Малешкін, ен те ен.
Двоє людей загинули в Д Т П на Житомирщині. Все сталося поблизу села Глибочиці. Водій «Лади» їхав у напрямку обласного центру і зіткнувся з вантажним «Рено», припаркованим на узбіччі. Внаслідок Д Т П до лікарні потрапив водій легковика, а обидва його пасажири загинули на місці. Таран рейсового автобуса під Харковом, смерть водія на Сумщині, а також за двадцять метрів до смерті в Запоріжжі. Масштабні автопригоди на українських шляхах в огляді Ігоря Шумика.
Вазівку на бляшанку перетворила вантажівка поблизу міста Тростянця на Сумщині. Водій легковика загинув на місці. Інший разом з пасажирами потрапив до лікарні. В усіх травми різного ступеня тяжкості. Загрози життю немає. З невідомих причин водій «Мерседеса» виїхав на зустрічну смугу, відправивши четвірку з причепом у кювет. Аварія сталася близько четвертої ранку. Якраз випав мокрий сніг. Втім, чи саме погодні умови стали причиною Д Т П, з'ясовують слідчі.
Правоохоронці на даний момент встановлюють всі, всі обставини, за яких водій виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею, санкція якої передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років.
А водію цього «Шевроле» пощастило більше. Його легковик зупинився у метрах від прірви. Де Те Пе сталося вдень у середмісті Запоріжжя на тамтешній дамбі. двадцятидев'ятирічний шофер поспішав, тож пішов на обгін, але не впорався з керуванням. Невдалий маневр викинув «Шевроле» на узбіччя. Машина знесла декілька секцій огорожі і зачепилася за понівечене залізяччя на краю двадцятиметрової прірви.
А я ехал по крайней левой полосе, мигнул ему, чтобы он меня пропустил. Он этого не сделал, я включил правый поворот, начал смещаться в центральный ряд. Он сместился вместе со мной, но я ушел от столкновения и вот ушел в бетон.
Не доїхали до місця призначення пасажири цього автобуса на Харківщині. Водій «Акури» наздогнав рейсову маршрутку на дорозі неподалік обласного центру. Пасажирський бас не втримався на слизькому асфальтному полотні та вилетів на узбіччя, вдарившись у дерево.
Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій маршрутного автобуса, а також сім пасажирів отримали тілесні ушкодження і були доправлені до медичних закладів для надання допомоги. З восьми постраждалих в даній дорожньо-транспортній пригоді в лікарні залишилося двоє.
Де Те Пе сталося на рівній ділянці дороги, яка, щоправда, була мокрою від опадів. Серед причин аварії недбалість водія «Акури», який не обрав безпечної швидкості та дистанції руху. Ігор Шумик, Юлія Зайцева, Галина Андреєва, Ганна Силаєва, ен те ен.
Кіт спричинив Д Т П в Києві. Аварія сталася в Святошинському районі. Автомобіль «Нісан» без видимих причин врізався в припарковану обабіч дороги «Ауді». Як з'ясувалося згодом, водійку за кермом відволік хвостатий улюбленець. Удар був такої сили, що позашляховик перекинувся на лівий бік. Свідки кинулися до автомобіля й допомогли вибратися жінці й котові. Винуватицю пригоди від травму рятував пасок безпеки. Обійшлася переляком і тварина. А власника побитого «Ауді» в момент зіткнення не було в машині. Тіло новонародженого хлопчика в пакеті виявив перехожий в лісосмузі в Святошинському районі Києва. Зазвичай там гуляють чимало людей, але звідки взявся пакет, ніхто не бачив. За день до того місцеві мешканці влаштували суботник в лісопарковій зоні, тож ймовірно, що немовля принесли вже потім, уночі. Наразі правоохоронці намагаються з'ясувати причини смерті дитини та знайти його матір. Нагадаю, це вже другий такий випадок у столиці протягом тижня. Перед тим мертву дитину знайшли в сміттєвому баку в Дарницькому районі.
Тіло немовляти направлено на експертизу для встановлення причин смерті. Попередній огляд слідів насильницької смерті не виявив. Відкрите кримінальне провадження за статтею сто сімнадцятою Кримінального кодексу України. Проводиться досудове слідство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до п'яти років або позбавлення волі строком на той самий строк.
двадцять тисяч доларів намагалася вторгувати за власну доньку мешканця Вол-, мешканка Волині. Горе-матір затримали в момент передавання грошей за живий товар.
Про те, що мати хоче продати свою трирічну доньку, знало чи не все місто. Люди навіть не дивувались, адже за хаотичним життям жінки вже давно пильно спостерігали правоохоронці.
Сама вона раніше у нас перебувала на обліку як повія, зловживає спиртними напоями.
Одна із родин у місті Ківерці нібито захотіла купити дівчинку. двадцятишестирічна горе-матір зажадала тисячу гривень завдатку, а коли кошти отримала, навіть написала розписку. За тиждень разом зі співмешканцем пішла отримати решту – двадцять тисяч американських доларів. Коли гроші вже були в кишені, продавців дитини затримали оперативники.
Так вийшло, бо я не працюю, чоловік сидить, держава не допомагає, умови погані для життя. Хотіла дитині лучше. Договорились про зустріч, зустрілись пару раз. І все. Дуже шкодую, що так вийшло.
Гроші сама не, не, не схотіла брати в руки, тому що в неї кармани сильно диряві. Ну, коротше, порвані. Попросила мене, щоб я поклав собі в кишеню. Я поклав, і ми вийшли, і нас затримали. Дуже шкодую. Я буду допомагати слідству. Дуже не хочу сісти.
Маленьку Яну зараз обстежують лікарі. Подальшу долю дівчинки вирішуватимуть органи опіки. Мати ж, яка продавала власну доньку, та її спільник в ізоляторі тимчасового тримання. За фактом торгівлі людьми правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Це особливо тяжкий злочин, позбавлення волі від восьми до п'ятнадцяти років.
Роман Ковальчук, Віктор Цісарчук, Волинська область, ен те ен.
Покинуті автомобілі приберуть з вулиць Києва. Відтепер транспорт без номерних знаків, елементів кузова і коліс перевозитимуть на спеціальний майданчик. Господар зможе повернути свою машину, але вже за гроші. Скільки автомобілів покинуті мешканцями на вулицях і чому несуть загрозу? Відповідь знає Павло Прядко.
Він без двигуна, дверей та радше нагадує купу брухту, аніж автомобіль. Таке диво радянського автопрому прикрашає подвір'я у Деснянському районі столиці вже не один рік.
Надо штрафовать этих хозяевов. Надо, надо, это самое, ну, я не знаю, убирать эти машины.
Представники департаменту благоустрою Київдорсервісу разом із правоохоронцями від самого ранку під зливою звільняють столицю від мотлоху.
Є розпорядження виконавчої влади, е, пов'язані з благоустроєм прибудинкових територій.
Запевняють, діють у рамках закону, а можливого власника цього москвича попереджали заздалегідь.
Згідно розробленої процедури, за три доби до переміщення На цю автівку було наклеєно от, от таке оголошення, у якому власник, можливий, якщо він є, попереджується про необхідність переміщення даного транспортного засобу на майданчик тимчасового зберігання.
п'ятнадцять хвилин роботи і на місці, де стояв москвич, тепер лише купа сміття. А от вже з іншого подвір'я до спецмайданчика планують відвести цей «Мерседес» та побити Део.
Транспортних засобів, які мають ознаки безгосподарності, вони не мають номерних знаків, які вже мають ознаки, тобто що вони нерухомі, тобто це відсутність колес або відсутність елементів кузову, вони можуть бути елементами терористичної загрози, тобто яких можуть розпастовані вибухові елементи.
Та от мешканці цього будинку проти подібного прибирання покинутих автомобілів. Кажуть, у них є власники.
Что-то обломалось в машине, денег нет у человека починить. А ту, видите, это, ее, начали, ее раскурочили, тоже он не может восстановить просто.
Врешті за кілька хвилин таки знаходиться господар «Мерседеса». Розповідає, автомобіль стоїть на подвір'ї вже рік. Нині чоловік переоформлює документи, а номерні знаки зняв спеціально. Та от оголошення на своїй машині не бачив.
Неоднократно поступают жалобы. А, э, объясните человеку, какая именно была причина жалоб по, со стороны ЖЭКа
Именно на мою машину? І на мою машину розкажіть, будь ласка.
Значит, гостевые майданчики предназначены для временной парковки автомобилей, а не для того, чтобы они здесь э, стояли круглые сутки, неделю, месяц, год и так далее.
по благоустрою.
Врешті «Мерседеса» таки не забирають. Комунальники стверджують, заяви про покинуті автомобілі отримують від мешканців столиці постійно. Вже мають повідомлення про майже півтори тисячі машин. Оголошення про переміщення залишають не тільки на транспорті, а й на кожному будинку. Все фіксують на фото.
Поэтому гарантировать, что они здесь будут висеть э, определенное количество времени, мы не можем. Наша задача — повесить объявление, уведомить людей.
Желательно, если нет номерных знаков, под лобовым стеклом оставить либо номер своего телефона, либо копию, там, ксерокопию номерного знака, либо просто от руки написать номерной знак такой-то и положить его под это.
Забрати свій автомобіль з майданчика тимчасового тримання власник може будь-коли. Проте доведеться компенсувати комунальникам затрати за переміщення, а це близько тисячі гривень. Якщо ж власник не знайдеться, то через півроку машину через суд визнають нічийною, продадуть, а кошти перерахують на потреби міста. Павло Прядко, Олександр Кругликов, ен те ен.
Небезпечний злочинець улаштував стрілянину в лікарні американського міста Фолс-Черч неподалік Вашингтона. Афроамериканець, якого до того затримали за збройне пограбування банку, проходив обстеження в шпиталі. Чоловікові вдалося втекти з клініки лише в лікарняному халаті й босоніж. Він напав на охоронця і забрав у нього пістолет. Під час бійки пролунали постріли, але кулі нікого не зачепили. Задля безпеки водіям швидкої допомоги тепер вказано доправляти пацієнтів в інші клініки, минаючи лікарню, з якої втік заарештований. Поліція також перекрила вулиці в тому районі і веде активні пошуки зловмисника.
Щонайменше сорок людей загинули під час обстрілу табору для біженців у Ємені, ще дві сотні осіб поранені. Серед загиблих багато жінок та дітей. Авіаударів завдала Саудівська Аравія. Ймовірно, ціллю обстрілів мав стати військовий об'єкт, що розташований неподалік. Однак чому авіація схибила, невідомо. У таборі проживали єменці, які втратили житло через конфлікт між повстанцями, хутистами і урядовими військами. За свою необачність водій автобуса в американському штаті Флорида заплатив своїм життям та ще сімох пасажирів. Щонайменше десятеро людей ушпиталені. За повідомленням поліції, чоловік, який перебував за кермом, проігнорував знак зупинки. До того ж, в салоні у нього були двадцятеро пасажирів, а це більше, ніж передбачено правилами безпеки. В результаті автобус викинуло на зустрічну смугу, і він, перекинувшись, впав у канаву з водою. Нині в обставинах трагедії розбираються слідчі. У Перу автобус упав у прірву. Загинула двадцять одна особа, ще тридцять восьмеро постраждали. Їх ушпиталено. Аварія сталася у провінції Аякучо. Водій не зміг втримати машину на крутій дорозі і злетів у провалля на глибину майже один кілометр. Відомо, що в момент аварії йшов сильний дощ. Нині поліція з'ясовує причини Д Т П. Нагадаю, це вже друга страшна аварія в Перу за останній час. Минулого тижня в результаті зіткнення трьох автобусів і вантажівки загинули тридцять восьмеро пасажирів. Ще вісімдесят п'ятеро осіб опинилися в лікарнях. У Чилі збільшується кількість жертв повені. Наразі відомо про сімнадцятьох загиблих і двадцятьох зниклих безвісти. Північ країни вже другий день потерпає від найсильнішої за останні вісімдесят років стихії. Річки вийшли з берегів і затопили багато населених пунктів. У містах запроваджено комендантську годину, не працюють школи, дитячі садки, офіси і магазини. Для надання допомоги постраждалим в район стихійного лиха направлені військовослужбовці. У Туреччині в результаті масштабної енергетичної аварії половина провінції залишилася без світла. Аварія торкнулася двадцяти п'яти міст, зокрема Анкару і Стамбул. У Стамбулі зупинилися метро і трамваї, на вулицях відключилися світлофори, утворилися величезні затори. Порушено повітряне сполучення, скасовано та затримано багато рейсів. Прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу назвав найбільш вірогідною причиною відключення електрики збій у роботі ліній електропередач, однак не виключив можливість диверсії. Мілена Миронюк, ен те ен.
Невдале викрадення. В американському штаті Техасі сорокаоднорічний чоловік намагався заволодіти чужим пікапом. Та раптом з'явилася поліція. Злочинець намагався втекти. На відео видно, він оминає припарковані автобуси, далі їде газоном, щоб відірватися від правоохоронців. Та марно, ті сидять на хвості. До того ж, весь маршрут тікача відстежують з поліцейського гвинтокрила. Врешті викрадач кидає машину і біжить до найближчого будинку, а за лічені хвилини, загнаний у глухий кут, здається. Жінка, що потрапила під колеса просто на переході, невдалий обгін на слизькій дорозі, а також лобове зіткнення велосипедиста з позашляховиком. Дивіться кадри приголомшливих ситуацій в нашій щоденній добірці.
Нетверезий водій за кермом легковика мчить вузькою дорогою і намагається обігнати усіх, та фортуна від нього відвертається. Автомобіль врізається у кучугуру, що на узбіччі, та перекидається на дах. Водій живий, проте із травмами. А тепер кадри аварії на переході. Власник відеореєстратора зупиняється перед зеброю, аби пропустити жіночку, і вона почала бігти на інший бік дороги. Після такого удару жінка отримала черепно-мозкову травму та забиття обличчя. Весна на вулиці, велосипедисти на дорозі. Відеофіксатор встановлений у позашляховику, що прямує своєю смугою. Назустріч йому рухається вантажівка, а за нею... Велосипедист вирішив обігнати багатотонку, проте просто лобом у лоба влетів у автомобіль. Власник двоколісного залишився живим. І насамкінець моторошні кадри. Камера фіксує, як автомобіль зупиняється і стається непередбачуване. На шаленій швидкості в нього врізається інший транспорт. Його водій головою розбиває скло і падає. Чи вижив він після цього зіткнення, невідомо. Павло Прядко, ен те ен.
І на цьому все. Я з вами прощаюся і бажаю ставати свідками тільки гарних подій.